Тернопільщина у скорботі. Україна втратила героя, бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна, якого друзі називали Світляком. Герої не вмирають. Їх життя продовжується у всіх, хто продовжує боротьбу. Поки триває антитерористична операція на Сході, чимало тернополян долучились до тилової роботи. Як і в часи Євромайдану і Революції Гідності, Тернопіль показує приклад самоорганізації. У місті діє логістичний центр, який займається організацією допомоги усім тернополянам, які перебувають в бойових діях на сході України. Волонтери шиють одяг, постачають бійцям засоби захисту. Активними є церкви та підприємці. Чимало людей і підприємств роблять свою роботу анонімно, не афішуючи. Наступного тижня депутати зберуться на чергову сесію міської ради. Буде прийнято рішення про звільнення учасників АТО та членів їх сімей від плати за комунальні послуги. Це буде відбуватись за рахунок комунальних служб та міського бюджету. Зараз ми проводимо консультації з Кабміном для того, щоб ця практика була поширена на інші міста та мала тривалий характер. До міської ради звернулися громадські активісти та активісти Майдану з проханням організації Тернопільського інформаційного центру підтримки АТО. Буде створено постійно діючий інформаційний центр та гаряча лінія, які в оперативному режимі будуть надавати усю необхідну інформацію про потреби військових в зоні бойових дій на сході України. Сьогодні увага усіх українців прикута до бойових дій на сході. Але не забуваємо, що війна стала наслідком панування корупційної системи Януковича. Головними вимогами Революції Гідності була зміна системи влади, очищення влади та люстрація. Тернопільська міська рада однозначно виступає за прийняття законів про голосування за відкритими списками та закону про люстрацію. Ми знаємо ціну свободи і гідності і закликаємо український парламент прийняти закони по очищенню влади.